На 777 пригоди всім.
Вадим Пристайко, це колишній посол України в Великобританії, заявив про те, що у разі крайньої необхідності, у разі важкої ситуації на полі бою в Україні, Британія може нам допомогти і, відповідно, ввести свої війська для того, аби воювати на боці України. Наскільки ці прогнози реальні і у якому випадку Британія дійсно може долучитися? І чи означатиме це, що Британія вступає в війну з Росією?
Ну, наскільки я пам'ятаю, вони ж там про експедиційний корпус йшла мова стосовно британців, але ну поки що на даному етапі ми більше бачимо зараз допомогу з боку офіційного Лондона стосовно нормалізації ситуації в Чорноморській акваторії. Ну і, звичайно, зараз іде активно навчання, наприклад, українських військовослужбовців офіційним Лондоном у рамках програми «Інтерфлекс». Але зрозуміло, що сьогодні якраз Великобританія протягом от зі старту широкомасштабної війни Росії проти України, вона якраз показувала дуже серйозну проактивну позицію. І я не здивуюся, якщо такі пропозиції будуть стосовно підтримки Збройних сил України. Але, знову ж таки, тут в основі має лежати прохання безпосередньо Києва, безпосередньо української сторони. А це вже питання, відповідно, комунікації і бажання, відповідно, Генштабу і далі нашого там військово-політичного керівництва. Але дуже добре, що такі можливості в теорії вони існують. Це свідчить, що дійсно ми маємо сьогодні не просто підтримку партнерів, але і ця підтримка може бути посилена за необхідності. Це дуже потужний сигнал.
Раніше була мова про те, що Україна, Британія і Польща, це ще минулого року, можуть створити такий собі тристоронній союз, тобто свій окремий союз підтримки трьох країн. От як ви думаєте, в разі, якщо все ж таки Британія посилить наші оборонні сили, чи долучиться до них Польща, чи долучаться до цього можливого союзу інші країни?
Ну, насправді, коли йшла активна розмова про цей малий союз, то, в принципі, як пояснювали тоді офіційні все-таки посадовці, що мова йде про інтенсифікацію якраз військової і військово-технічної співпраці між поляками, українцями, між Великобританією. Але, в принципі, з точки зору теорії, ну і перспектив в майбутньому, так, така комунікація, вона була б абсолютно доцільною, вона жодним чином сьогодні не суперечить Тому що і Польща в НАТО, і Великобританія в НАТО. Така побудова і створення такого малого союзу могло б мати місце. Ну і знову ж таки зверну увагу, що дійсно Великобританія, ну, сьогодні вона дає дуже потужну підтримку нашій державі, і якщо б формат малого союзу, саме такого військово-політичного, був би напрацьований, то дійсно це посилило б сьогодні взагалі нормалізацію ситуації у фактично в Східній Європі. Ну і, звичайно, посилило нашу боротьбу з Російською Федерацією. Але все, я, знаєте, знову ж таки, це можна ще й підв'язати під питання, власне, гарантій безпеки. А ми знаємо, що відповідні перемовини зараз ідуть, в тому числі з Великобританією, і ці речі можна було б дійсно сумістити для того, щоб відновити ефективний безпековий простір відповідно в європейській частині світу.
Ще один альянс, про який зараз говорять, що за 5-10 років ми можемо зіткнутися з тим, що партнерами стануть Китай, Іран та Росія. Не вже такими, знаєте, не скритими партнерами, а явними. Утворять ось також свій такий союз. Яка є можлива загроза від цього альянсу і чи реальне взагалі його створення, і як йому світ зможе протистояти вже в такому випадку?
Ну, на даному етапі поки що говорити саме про військовий альянс не варто, але так, таке бажання, наприклад, у Ірану, воно простежується. Згадується нещодавно заява одного із іранських представників щодо необхідності підписання пакту про ненапад серед країн ШОС. Ми пам'ятаємо, і це ж, а ШОС, власне, це що? Це у нас економічне утворення. Тобто, <laughs> який пакт про ненапад? Тобто, це одразу змінює позиціонування міжнародної організації вже з військовим ухилом, це зрозуміло. Але на даному етапі, ну, для того, щоб створювати таку саме військову організацію, має бути якась спільна мета, спільна там або оборонна мета, або ще щось. Ну, я думаю, що насправді тут Китай більше робить ставку все-таки на розбудову національної армії, і вони самі мають сьогодні величезну спроможність. Вони можуть, знаєте, грубо кажучи, бути аналогом того ж НАТО і, ну, дійсно дуже потужно зараз розбудовується саме офіційним Пекіном їхні збройні сили. Але загалом, ну, з точки зору політики, я звичайно, я б цього не відкидав. Все залежатиме від подальшого ходу дій. І зрозуміло, якщо створення такого альянсу все-таки відбудеться формальне утвердження цієї нової вісі зла, відповідно Пекін, Тегеран, Москва, так, тоді це буде черговий крок фактично до Третьої світової війни. І зрозуміло, що зараз той же самий Пекін розуміє, що подібні сигнали, вони матимуть негативний вплив безпосередньо на Китай, і тому я думаю, що вони не будуть поспішати із цим, а будуть просто укріплювати власні збройні сили на національному рівні. Тому що, знову ж таки, відбуваються перемовини з тими ж самими Сполученими Штатами Америки. Пам'ятаємо зустріч Сі Цзіньпіня і Байдена в Сан-Франциско, де Сі прямо сказав, що дві планети вистачить, щоб дві країни розвивалися далі. Але я думаю, що до питання створення такого альянсу де юре можуть прийти в момент, ну, наприклад, якщо якось не так буде розв'язуватись тайванське питання, тоді дійсно Пекін може бути простимульований для створення подібних союзів, але не на нинішньому етапі.